Вітаю! Сьогодні п'яте вересня двадцять п'ятого року. Хочу показати троянду флорибунду, телефон називається. Це її друга хвиля квітування, а може й третя, бо між першою і другою хвилею якийсь отакий пагін вона нарощувала, а може й два, так що може навіть і третя ця хвиля. Троянда друга річка. Посаджена вона осінню двадцять третього року. Отримала я її разом з усіма всіма трояндами, що тут поряд, отой Шекенбург, Гамажа Барбара, Руж Рояль, оцей Чіпендейл, Манстервуд, ну то з іншого розсадника. Отримала я з матвіївських троянд цю троянду. Отримала тоді вперше троянди з того розсадника. Висадила всі. Тут город був ще тоді, в двадцять третьому році. І я зайняла тут місце під трояндарій. Тут в основному троянди, ну, можна сказати, квітник, можна сказати, трояндарій, бо є тут і, і лаванда в мене ще, і монарда, там будлея росте, далі там космея, інші квіти. Ну, в основному тут от посаджені всі трояндочки. Трояндочка в тому році була першорічкою, показала про себе непогано, квітла. Петухи за курицями бігають, за курками, кричать. Першорічкою була, квітла, і все було добре з цією трояндою в тому році. Ну, а в цьому році кущик, звісно, став уже великим, розрісся. Троянда, як тільки розпускається, вона дуже-дуже красива. Вона отут всередині такого якогось е, пастельно-абрикосового кольору. А отут вона ніжно-вершкова. Вершкова, не біла, а вершкова якась. І ефект поєднання цих кольорів дуже гарний. Троянда такої гарної форми, така закруточка в неї гарна. Ну, такі троянди дуже підходять у букет нареченої. Дуже вони ніжні, дуже красиві квітки. І запашна ця троянда. Ну, а коли розпускається, вона така лахмата становиться. І нема вже отого всередині такого абрикосового, вона вже така Вершкова, а всередині жовтеньке воно становиться. Квіточка величенька. Ну, не прям-прям велика, але величенька. Така вона лахмата становиться, зовсім іншої форми. Дивіться, ось як тільки розпускається, і ось як уже декілька днів вона побуде. Зовсім іншої форми вона. Вона така лахмата якась становиться, пушиста. А тут вона виглядає прям як, хоча це флорибунда, як чайна гібридна троянда вона виглядає такої форми красивої. Квітне вона китицями, квітне вона рясна, багато квітів, хвиля довго триває. І, до речі, вона починає квітнути одною з перших. Це така рання якась троянда. Є ж квіти, є троянди, які вже пізніше. От Керіо у мене завжди пізніше, Аваланш, там ще якісь троянди. А ця ні, ця така рання трояндочка. З зими вона виходить непогана, гарна. Така, не сказала б я, що вона прям-прям морозостійка, але відновлюється ну дуже швидко. Бо гілки не всі вимерзають, є на чому відновлюватися, бо є ж трояндочки повністю вимерзають, так там ні на чому відновлюватися. Виру... Ось бачите, і базальні пагани вона вирощує. Оце ж два, оце великих, оце базальні пагани. Тут ще буде багато квітів, тому хвиля триває довго. Ну і квіточки довгенько тримаються, може тиждень. Не знаю точно, я якось не спостерігала точно. Ну, знаю, що вона починає квітнути одною з перших, і хвиля її триває до місяця, дуже довго. Листя було здорове весь сезон, ну, а це вже на осінь вже є небагато, але є плямистість. Так що ця троянда потребує не тільки профілактичних обробок, а може іще якусь обробку вона потребує. Я іще обробляла її. Бо ось поруч, якщо троянда здорова, жодного враженого листочка нема, то вона здорова. А якщо з'являється трішки, то я тоді ось, ну, може, може тижня два тому, може три тому, не знаю. Перед тим, як вони починали квітнути, я деякі троянди обробила. Таким синім якимось засобом, воно там он видно навіть, сині плями є. Ну, якось так. Поки Троянда не печеться на сонці, не псується від дождя, дощу квітка. Має середню таку, не прям-прям, що вона стійка до хвороб, а середня така в неї стійкість, бо, я ж кажу, трішки плямистості в неї є. Ну, на нижніх квітках, на верх воно поки не переходить. Квітка дуже красива, ну, запашна, гарна флорибунда. Для другорічки гарний кущик наростила. Так що можна брати таку троянду. Шипів не дуже багато. Бачите, так ось додивилася, шипів майже нема в цієї троянди. Ну, там внизу, внизу є якісь шипи, а на горі нема. Так що ще і шипів мало в цієї троянди. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку цій троянді. Всіх гараздів вам.